Вітаю вас, шановні телеглядачі! Ось ми знову з вами зустрілися. Я думаю, ви не забули, що ми читаємо з вами лист апостола Павла до Єфесян, другий розділ. І з цього розділу ми дізналися, що люди без Ісуса Христа, вони мертві для Бога. Гріхи й провини наші умертвили нас перед Богом. Апостол Павло каже, що ми ще й живемо за звичаями цього світу. А цей світ, він не належить Богові. Він виконує не Божу волю, а він виконує волю князя цього світу, тобто дьявола. І апостол Павло про це пише. Давайте ми нагадаємо ці слова. І вас, що мертві були через ваші провини й гріхи, в яких ви колись проживали, за звичаєм віку цього, за волею князя, що панує в повітрі, духа, що працює тепер в неслухняних, між якими й усі ми проживали колись у пожадливостях нашого тіла, як чинили волю тіла і думок, і з природи були дітьми гніву, як і інші. Як бачите, у цьому уривку апостол Павло говорить про те, що ми жили за волею князя, що панує в повітрі, тобто за волею дьявола. Ісус Христос, коли був на землі, Він розкрив природу диявола. Євангелист Іван записав такі слова Ісуса Христа. Це 8 розділ Євангелія Івана, 44 текст. «Ваш батько – диявол, і пожадливості батька свого ви виконувати хочете. Він був душогуб споконвіку і в правді не встояв, бо правди нема в нім. Як говорить неправду, то говорить зо свого, бо він неправдомовець і батько неправді». В 10 розділі, 10 текстом ще є слова Ісуса Христа, які характеризують диявола. Злодій тільки на те закрадається, щоб красти й вбивати та нищити. Я прийшов, щоб ви мали життя і подостатком, щоб мали. Як бачите, Слово Боже, сам Ісус Христос характеризує дьявола. І люди, які виконують волю дьявола, вони роблять те, що й він робить. Що вони роблять? Вони говорять і чинять неправду. Вони крадуть, вони й вбивають. Правда, я розумію, що більшість із нас, ми не зв'язані з вбивством ніяк. Але ви знаєте, Біблія трошки по-іншому говорить про вбивство. Біблія говорить, що коли ти ненавидиш свого брата, ти є людиновбивцею. Господь хоче, щоб ми не були людиновбивцею, щоб ми не виконували волі диявола. Наступне, що апостол Павло пише в цьому листі, він говорить про те, що ми жили за волею тіла.
Дуже часто ми визначаємо, що добре, що погано, за приказкою «що мені нравиться, то і нравственно». Але Біблія і Слово Боже говорить про те, що ми маємо жити не за тілом. Ми маємо жити по Слову Божому. Життя за тілом – це у минулому в очах апостола Павла. Шановний друже, якщо ти християнин, сьогодні ми нагадали про минуле наше, що ми колись жили за волею дьявола, жили за тілом. Сьогодні є нове життя, і про це нове життя ми будемо говорити в наступних передачах. Хай Господь благословить тебе сьогодні, і хай ім'я Його святиться в твоєму житті. До побачення!
Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожен день, і прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.